Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язочку. Сьогодні робимо огляд контейнеровоза з можливістю розвантаження RENDERS. Друзі, хочу всіх вас дуже подякувати за те, що дивитеся, ставите вподобайки, пишете коменти. Я все читаю, все дивлюся. Дуже-дуже приємно. Починаємо. Дивіться, контейнеровоз, самоскид. Ну, перше, що побачимо, тент новий. Циліндр Гідросір Туреччина новий, провірений часом. Дуже себе гарно зарекомендував в роботі. Дивіться, друзі, яка потужна і міцна рама. Дивіться, яка рама. Товста-товста. Бачите? Дуже-дуже рідко буває, що такі рами. Така потужна, супер потужна. По-другому ніяк. Дивіться, цей контейнеровоз самоскид уже готовий, документи всі готові, все в нормі. Новий власник буде дуже-дуже задоволений. Звертаю увагу, везде є усилення. Бачите, друзі? Усилення — це саме головне. Дивимося. Саме цікаве. Вісі. Вісі просто переливаються. Колеса нульцові. Муха ще не сіла ні одна. Так, дивимось далі. Сюди. Те ж саме. Вісі. Ступиці не видно, там барабани. Так, диски. Резина Bridgestone Японія. Нуляча. Це дуже важливо, що нуляча. Що дуже багато людей просить: покажи резину, покажи резину, і пишуть. А внутрі, якщо покажу, то тут супер. По-другому ніяк. Так, оце красень. Аж переливається на сонці. Ух ти. Оце красень. І в глаза сліпить. Як оце монета, копієчка нова, так і він. Як нова копієчка. Сіяє. Давайте з цього боку ще подивимося. Тут ще дуже цікаво. Ну, така потужна рама, міцна, товста. Та буде працювати дуже-дуже-дуже довго. Все зроблено по-хазяйськи. Все зроблено по-хазяйськи. Бачите?
Які дуже потужні усилення. Дуже потужні. Оце міцний самоскид контейнеровоз. Міцний. Дуже міцний. Це така техніка. Друзі, що хочу сказати. В чому перевага цього красення? Ну, наприклад, на Україні максимум скільки можна 40 тонн брати. На цей можна 42. Туди 42, назад 42. Ось уже 4 тонни груза виграв. Тобто любому фермеру, перевізнику це дуже важливо. Виграти 4 тонни груза. Дивимось. Який красень. Такий потужний самоскид. Його хватить на дуже довго. Закінчуємо огляд.